Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Скорпіона на період з 30 грудня по 5 січня. Скорпіони, вітаю вас з Новим роком. Бажаю, хай все негативне закінчиться в 24-му, а 25-й принесе лише позитивні моменти в ваше життя. І так, давайте подивимось, що буде відбуватись у вас на наступному тижні. Витягнемо три карти. Початок, середину, завершення і дві карти: бажана і небажана стратегія для скорпіонів. І так, початок тижня, місяць, середина, закохані і завершення, четвірка пентаклів. Так, небажана стратегія, семірка жезлів і бажана карта правосуддя. На початку тижня в скорпіонів карта місяць. Це старший аркан, який в нас говорить за якісь наші страхи, за якісь сумніви, за якісь отакі, знаєте, незрозумілі моменти в нашому житті. Тобто, можливо, ми якоїсь ситуації не бачимо до кінця, не знаємо, наприклад, що в нас відбувається на роботі, хто там що говорить, хто що робить. І це нам говорить про якісь страхи, тобто в душі людина отак собі придумує, а може щось сказали, а може щось зробили, а може мене виженуть, а може ще щось. Тобто карта місяця говорить про те, що ми до кінця не знаємо всієї ситуації, але ми вже себе лякаємо якимись послідствіями, які будуть після того. Взагалі, карта місяця нам говорить про те, що треба довіряти своїй інтуїції. Тобто, як ви чуєте всередині, що вам каже своя інтуїція, так і, в принципі, робіть. Не лякайтесь, не придумуйте, не надумуйте. А іменно отак, що всередині вам душа підказує, так і собі і робіть в своєму житті. В середині тижня в нас карта закоханих може говорити нам про вибір. Тобто, якщо у вас були якісь сумніви на початку, страхи тижня, можливо, вони стосувалися того вибору, який вам потрібно зробити. В середині тижня можливо бути вибір, а може ще карта нам говорити про партнерство. Партнерство на роботі, партнерство в сім'ї. Но більш тут будемо ми говорити як про вибір, тому що після того в нас йде четвірка пентаклів, і це карта якоїсь жадібності. Тобто, якщо ми візьмемо цих три карти підряд, тобто ви, наприклад, думаєте про якусь ситуацію вам в житті, що вам, наприклад, щось треба купити, але ви на нього не хочете потратити кошти. Тобто, дивіться, потрібно воно вам, не потрібно. Можливо, Ви хочете кудись поїхати, да? Тоже от собі думаєте, треба воно мені, не треба. А як я поїду, а що буде там, а що не буде там. Тобто, от такі сумніви по карті місяця, по середині тижня вам потрібно зробити все ж таки вибір, але в кінці тижня ви, четвірка пентаклів нам говорить взагалі про зупинку, але більше ця карта нам говорить про жадібність, що людина не хоче тратити кошти. Якщо ми не будемо говорити про кошти, це людина нічого не хоче змінювати в своєму житті. Тобто, навіть якщо ви хочете, верніше, вам потрібно зробити цей вибір, ви не хочете його робити, тому що ви не хочете змінювати своє життя. Вам, наприклад, може зручно, або навпаки, можливо, вас щось лякає по карті місяця, і ви не хочете його змінювати, поки що не хочете його робити. Небажана стратегія семірка жезлів, не бажано добиватися чогось того, що вам не потрібно. Семірка жезлів взагалі в нас говорить про якесь лідерство. Карта нам говорить про те, що вам не варто на цьому тижні цього робити. Не потрібно нікому нічого доказувати, не потрібно говорити там, наприклад, на роботі якісь у вас є ситуації, коли вас там хочуть скинути з вашого п'єдесталу. На цьому тижні цього робити не потрібно. Бажана стратегія правосуддя. Притримуватись чітких законів правосуддя і карми. Більш будемо говорити про це, тому що карта правосуддя нам завжди говорить про те, якщо навіть в неї тут закриті очі, то тут в неї відкриті. Тобто Всесвіт все бачить, Всесвіт все розставить по своїм на місцям. Бажана стратегія бути на цьому тижні правильним по законах Всесвіту. Це не означає, що ви не повинні, там, наприклад, вкрасти десь щось, хоча цього теж не потрібно робити, якщо навіть хтось чогось не бачить. Бачать вищі сили, бачить Всесвіт, бачить Бог, хто як його хоче, так собі називає. На цьому тижні вам бажано притримуватись отакої правильної точки зору, правильної якоїсь позиції, правильного способу вашого життя. Тому що карта кармічна і за все нам приходиться відповідати. І так, скорпіони, бажаю вам позитивного тижня. Буду чекати зворотнього зв'язку, як у вас програвся тиждень. Підписуйтесь на сторінку і до зустрічі!